Привіт, друзі! Як ви бачите, перебуваю в одному дуже славнозвісному місці в Лондоні. Але ми тут, щоб вивчати англійську мову. Тому я хочу вам показати 12 дуже класних розмовних виразів зі словом at, які вам знадобляться. Перший вираз нашого списку – це at first, означає спершу. At first. Наприклад, at first I didn't like London, but now I love it. Спершу мені не подобався Лондон, але тепер він мені подобається. At first. Або ж at first everything was difficult. Спершу усе було складно. But I got used to it. Але я звикнув до цього. А далі at last означає нарешті. Наприклад, at last I can speak English confidently in London. Нарешті я можу впевнено розмовляти англійською в Лондоні. Або ж at last I visited London and used my English. Нарешті я відвідав Лондон і використав свою англійську мову. Тому at last, або, як кажуть британці, last, означає в кінці кінців, зрештою чи нарешті. Далі at best означає у кращому випадку. Наприклад, at best we'll spend 2 days in London before heading to Oxford. В кращому випадку ми проведемо 2 дні в Лондоні перед тим, як відправимося до Оксфорда. At best. Або ж I understood the conversation at best halfway. They speak too fast. Я зрозумів розмову в кращому випадку наполовину, тому що вони розмовляють надто швидко. At worst означає у гіршому випадку. Тобто at best у кращому, at worst у гіршому випадку. Наприклад, at worst у гіршому випадку I'll get lost in London. Я загублюся, заблукаю в Лондоні. And have to ask someone in English. І муситиму запитати когось англійською мовою. At worst, they won't understand my accent, but I'll try anyway. В гіршому випадку вони не зрозуміють мій акцент, але в будь-якому випадку я спробую. Тому пам'ятаємо, що at best у кращому випадку, at worst у гіршому випадку.
At least означає щонайменше або принаймні. Наприклад, I can't speak English perfectly. Я не можу досконало говорити англійською, but at least people understand me in London. Але принаймні люди мене розуміють в Лондоні. Тому тут буде at least. Далі at most означає щонайбільше. Тобто at least – це щонайменше, принаймні, і протилежно at most. Наприклад, I spoke English for 10 minutes at most today. I need more practice. Тобто я розмовляв англійською щонайбільше сьогодні лише 10 хвилин. Мені потрібно більше практики. At most – щонайбільше. At dawn – на світанку. Взагалі слово dawn, щоб ви знали, що це є світанок. Отож в нашому реченні. At dawn I reviewed my notes before the exam. На світанку я переглянув, передивився свої нотатки ще перед екзаменом. At dawn. At dusk. Під вечір. Тобто at dawn – це є на світанку, а at dusk – це є під вечір. Наприклад, at dusk I sat in the park and listened to an English podcast. Під вечір я сів в парку і прослухав англійський подкаст. At dusk. At birth. При народженні. Це буде штамп на все життя. Наприклад, at birth babies don't understand language, but they learn quickly. При народженні діти не розуміють мову, але вони швидко вчаться. At birth. At fault. Відповідальний або винний. Наприклад, the driver was at fault for the accident near London Bridge. Тобто водій був відповідальний за те ДТП, яке сталося ось там, біля Лондонського моста. At fault – бути відповідальним, бути винним. At present – на цей момент, зараз. At present. Наприклад, there are many tourists here in London at present. На цей момент в Лондоні дуже багато людей. Because of the summer holidays. Через літні канікули. Тому замість того, щоб завжди казати now, right now, скажіть at present.
І останній вираз нашого списку – це at random. Означає навмання, випадково. Думаю, що ви знаєте слово рандом, тому легко буде запам'ятати. At random. Наприклад, we walked through London streets at random, discovering new places. Тобто ми навмання ходили вулицями Лондона, щоб дослідити нові вулиці. At random. Щоразу, коли захочете сказати навмання або випадково, це буде at random. На жаль, але наразі це все. Якщо ви хочете розпочати вивчення англійської з нуля, то ви можете отримати мій курс. У мене є багато курсів як для початківців, так і для середнього рівня. Чому б не розпочати вивчення англійської зі мною в такий самий простий, невимушений спосіб? В описі там під цим відео більше інформації, переходьте, пишіть мені, домовимося і розпочинайте вивчення англійської по-простому. Залишіть вподобайку, мені буде дуже приємно, і підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі!